Якщо знайти пір'їну птиці. Народні прикмети. Пір'ю птахів здавна надається особливе значення. Саме з подібних предметів у людей існує безліч прикмет і забобонів, у тому числі й тлумачення з приводу того, до чого призведе, якщо знайти перо птаха. Вважають, якщо знайти на дорозі пташине перо, до щастя і добробуту. Наприклад, індійські вожді постійно носили в себе на голові на одязі пташине перо. Вони вважали, що пір'я принесуть їм силу і міцне здоров'я. Також пір'я птахів асоціюється людей з мудрістю і знаннями. Тому прикмети того, що пір'я птахів приносять впевненість в своїх розумових здібностях, і на сьогоднішній момент залишаються актуальними. Якщо ґрунтовно ставитися до тлумачення прикмет, пов'язаних з птахами, то особливе значення матиме те, якій птиці належить пір'їнка. Найбільше тлумачень і прикмет є у голубів, оскільки цей птах виступає як уособлення миру і щастя. Якщо знайти на своєму шляху голубиний пух, то в майбутньому людину чекатимуть приємні події. Така пір'їнка приносить удачу її власникові. Обов'язково заберіть її додому. Голуби – це літаючі істоти, які привносять в будинок життя людини добро, затишок і спокій. Якщо людина знайшла світлу частину крила голуба, то нехай використовує його в якості оберега і завжди носить його при собі в кишені або портфелі. Практично кожна знахідка пір'я зовсім не випадкова. Віруючі люди мають найбільш серйозне ставлення до подібних подій. Якщо на підвіконні на вікні був залишений світлий пух птиці, то в такому випадку потрібно тлумачити це тим, що ангели-хранителі турбуються про людину і надсилають їй захисний талісман. Тому якщо пір'їнка випадковим чином залетіла в відкрите віконце, то не варто відразу викидати її. Адже, виходячи з фізичних законів, з крил пір'я падає вертикально і ніяк не може залітати спеціально у вікна, тому тлумачення такого явища носить містичний характер. Вважається, що пух, який прилетів у вікно, надісланий людині в особливо складні значимі періоди її життя. Такого роду знак з'являється не просто так. Саме так кажуть прикмети про пір'їнки, які залетіли з вулиці. Прикмети особливу увагу приділяють тому, якого кольору буде виявлена частина пернатого. Можна знайти перо світле, то в такому разі його власник має відношення до білої магії. У разі, якщо знайшли перо довгої форми, то тлумачення говорить про наближення необдуманого і спонтанного вчинку з боку людини, яка знайшла. Якщо світлий пух впав зверху на людину, то їй слід очікувати сприятливих змін в кар'єрі та особистому житті. У разі виявлення на своєму шляху чорного або темного пера, людина повинна готуватися до небезпеки і несприятливих подій. Здавна вважалося, що злі демони чи чаклуни можуть приймати вигляд темних літаючих істот.
Знайти перо до великої удачі. Не ігноруйте подарунок долі, візьміть і збережіть його. Дорогі слухачі, удачі вам і благословенства в справах!